Оті друзі Йова, які прийшли до нього і втішали його, вони також дивилися на ситуацію очима тілесними. Вони не дивилися на цю ситуацію очима духовними, очима свого серця, тому що вони не могли цього зробити, вони були недуховні люди. І потім Бог їм докорив і сказав: ви не так говорили про мене, як говорив раб мій Йов. І ми можемо зрозуміти тих друзів Йова, коли вони прийшли і побачили людину, яка мала все, яка була благословенна Господом, але в один момент все це втратила, то можна було зробити один тільки висновок, що Бог так може вчинити тільки з грішною людиною. І багато буває випадків у нашому житті, що ми також дивимося очима серця. Буває, коли запитують, як у тебе справи, ми говоримо, слава Богу, добре, і все. Але коли нас запитують, як там твій сусід, чи як там твій друг, чи ще хтось, то ми можемо стільки розказати, що